Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми будемо поєднувати е, вафельні коржі для торта з пастою шоколадною Мілка. Та, давно вже ця паста стоїть, ми ще то давніше ми це купували. Так, е, зняли дві реакції, і тепер третя, здається, третя реакція. Ми будемо їсти, коротше, намащувати мілку на вафельні коржі для торта. Та, тому такі справи, це буде у нас поєднання. Та, поєднання, поєднання горіхової пасти Мілка з вафельними коржами. Та, тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати вафельні коржі для торта з е, пастою горіховою Мілка з фундука з додаванням какао. З додаванням. З додаванням какао, какао, какао. Давайте. Поставимо вас тако, щоб все було видно. Та, тут у нас кава є, тут у нас все є. Коротше, поїхали поєднувати. Так. Надіюся, моє лице видно. Надіюся. Так. Так. А, це тоненьке. Це типа треба одне на одне. Коротше, це має бути, типа, ну, дивіться як. Типа так, як тут намальовано. Кремою, згущенкою, чи не знаю, видно, чи це що таке? Намазуємо. Андріч. Коротше, це має бути ось тако виглядати, бачите? Тако пов-, повністю. Та, а ми будемо просто намазуємо е, мілку і зразу будемо хавати. Та. Щоб не все зараз, бо то не стане цілої мілки. Та чи може, чи може одне на одне, хай буде. Не знаю, попробуємо, коротше, поїхали. Так. Ого, паста вже за цей час вже трошечки застила, та. Ну давайте намазувати. Я хочу економити. Я хочу просто з вафлями, а не робити торт. Так. Тут ще у нас є кава. Коротше, буде смачно. Так. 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 Я сьогодні проспав. Я хотів встати в сьомій годині, встав в сім п'ятдесят. Навернув на сім нуль нуль, сім десять, але будильник мене збудив, я, все, я тільки відклонив і лягнув знов спати. Та ну його. Сказав я, подумав, чи що.
Так. Просто я вчора зайшов під відео з, з останнім мілкою, там, де ми поєднували з булочками. І почитав всі коментарі. Там я знайшов коментарі е, поєднай мілку, типа з вафлями, так. Чи з коржами там від вафель. Кор- коржі там дорогі. А я такий думаю, це двадцять з чимось гривень коштує вафельні. А, ну це вафельні коржі, а то були просто коржі, так. І я, коротше, взяв ці вафельні коржі. Та. І сьогодні ми, коротше, будемо поєднувати, так. А ну як вам добре видно? Що ніфіга не видно. Ну, як сказати, трошечки видно, та трошечки та й видно, добре. Гаразд. Аби це і мілки стали. Ха-ха-ха. Стане, стане. Це довго розмазувати треба. А ми розмазуємо во-оу, а ми розмазуємо мілку во-оу, во-оу. Буде смачна мілка во-оу. Приємного всім перегляду. Во-оу. Та. Та, я майже розмазав. Ще треба по боках, та й все, та й можна їсти. Так. Сьогодні по новому календарю День Святого Миколая. Вітаю всіх! Напишіть в коментарях, що вам Миколай приніс. Бо того, що мені ось коржі приніс. Та. Так. Не знаю, по бокам то дуже треба чи не треба цього поєднання. Ну, знаєте, аби мілка не пішла пусто. Хм-хм. Потім буду стіл прибирати, так. Так. Так, давайте сюди. Так. Так, тут. Тоже можна їсти, в принципі. Треба ж за щось братися. Так, тут уже достатньо. Тако. Бо я не знаю, скільки ми це будемо їсти, знаєте. А як це це брати? Одне на одне чи що?
Ну, спочатку ми попробуємо, коротше. Де цей ніж? Оп. Е, спочатку ми тако попробуємо з'їсти. Ось тако готово. Та, ось тако. Попробуємо ось тако з'їсти, а потім будемо, може, одне на одне, не знаю, попробуємо. Виглядає такий, як, ну, блінчик. Так, поїхали. Угу. Непогано. Ну, мілка класно. Ой. Та й вафельні коржі теж. Можна поставити дев'ять балів, смачно. Тут у мене є кава, попробуємо з кавою. Це є добре. Так. Цукор дати обов'язково. Так. Так, що цукор є чи нема? Може, після пасти ти не дуже солодке. На-на-на-най-на-най. Угу. Угу. Добре з кавою.
Угу. Поставлю також дев'ять, смачно. Я би футболку не забруднив. Угу. М. Трохи зуби від цієї пасти болять. Угу. Ну що ж, ми каву випили, цей корж з'їли. Давайте ще наступний. Там. Так. Цей раз ми попробуємо одне на одне. Тако намазуємо і тако наклеїмо. Але вже тут намазувати я не буду. Типа як вафля, знаєте, як вафлі Артек. Так, попробуємо. Тут ще пасти є трохи, так. Давайте. Що там у нас по часу? Бо мені не робити. Те. Та половину. Так. Намазуємо, намазуємо.
Тут вже буде без напою, без кави, та. Ми зараз всю <clears throat> мілку вичерпаємо. Та. Але це добре, це добре. Так. Так, розмазуємо. Так. Так, беремо ще. Тут уже все, тут вже вся мілка йде на це. Так, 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 так. Коротше, я так зрозумів, що то буде вам довго чекати. Так, поки я це намазую, тому так, поставлю на паузу, коли вже домажу, ви вже побачите результат. Та, бо то бачу, що буде дуже-дуже довго, та. Коротше, дружні. Та, я намазав. Я намазав, тепер ми можемо одне до одного ще прикладати. Так. Прикладаємо. Ось тако приліпляємо. Ну і в нас вийшла ось така смакота. Та мілка. Дивіться, вже мілки майже практично немає. Практично її немає, та. Та. Коротше, поїхали, хаваємо. Зацінимо, що це. Там ми поставили дев'ять, тут я не знаю скільки. Це так, як е, це. Як вафлі. Ну, це так і є вафлі. Як вафлі Артек. Тільки краще, бо тут з мілкою начинка. Ммм, це добре, що ж довго це намазувати.
Угу. десять не знаю, чи ставити. Ну, самій пасті десять можна поставити. Але от м, вафлями, ну теж добре. Поставимо дев'ять. Добре. Мені навіть ці вафлі краще за Артек, бо Артек тверді вафлі, а ці м'які. Так. Тому такі справи. Тут дуже мало вже мілки лишилося. Не знаю, може ще на щось буде. Дуже смачно. М? Треба тут. М, Потім помию. От бачите, виглядає ось тако. Ну, прикольно. Тому можете собі таке приготувати. Якщо у вас є якась ем, паста чи ще щось. Чи згущенка, ну мені з мілкою дуже сподобалось.
Напевно, що краще, тонкіше це, що ми їли, чи це і той грубе. І те, і те. Добре. Мені просто тут більше наїдаєшся двома. Двома ти наїдаєшся більше, а тонким ти не дуже так надоїда... на... <laughs> надоїда... наїдаєшся. М, парасолька. <laughs> Парасолька. М. О. Може, ще якась кава. М. Це чай. Ми, в принципі, могли би вже це все дати на вафельні коржі, але тут уже не стане на другий корж. На третій корж. Того, що тут дуже вже трошки лишилося. А на печиво якесь, бо мені там ще писали, спробуй, Мілка, цю пасту з печивом. Це ще на печиво може один на два печива десь ще вийде, тому що може ролик чекайте з Мілкою там. Десь вийде. Бачите, як гарно крем. Коротше, доїдаємо.
Ну, на дев'ять балів цілком <clears throat> нормально. Чи я би і десять би поставив. Давайте з вафлями поставимо десять балів. Реально смачно, так. Бо я думаю, десять ставити чи дев'ять, я поставлю десять, бо це смачно. Куда добро пропадати? Я би третій корж уже не годен їсти, я вже ледве ці з'їв. О. Коротше, дружні, на цьому все. Я все-таки оцінив цю пасту з, з тими вафельними коржами для торта на десять балів. Пробуйте, поєднуйте. Добавляйте сюди, можете мілку додати, якщо вам задорога мілка, <laughs> нутелла, нутелла ще дорожче. Можете додати, можна, до речі, купити нутеллу для вафельних, ну не знаю. Можете собі подешевше знайти якісь пасти шоколадні, вони продаються, є за сімдесят, за вісімдесят гривень. Можете сюди, так як пише тут, е, змішуємо так, е, згущенку додати. Добавити якийсь крем, масло можна намастити, це буде подешевше і буде також, думаю, смачніше. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Та йоу. О, наїлися супер. Супер ми поїли, класні коржі, класна мілка. Всім пока-пока, йоу.